Вітаю вас на моєму каналі. Я вже замовила насіння на розсаду. Я вирощую розсаду сама, минулого року теж так робила. Покажу зараз, яке насіння замовила нове, яке буду використовувати минулорічні, які сорти мені сподобалися, які фірми не сподобались, бо було й таке, що посадила одне, виросло зовсім інше. Про це в мене є відео на каналі минулорічне. Розкажу, які я зробила для себе висновки з минулого року, як я садила, що зробила правильно, що неправильно, і в цьому році зроблю по-іншому, щоб мені було легше, щоб було менше зайвих рухів, як минулого року. Про це все зараз розповім. Сама вже передивилася багато таких відео з розбором посилочок з насінням. І це класно тим, що коли ти відкриваєш сайт з насінням, взагалі не розумієш, що тут брати, стільки найменувань, все таке різне, все таке класне. І дуже важко зорієнтуватися, що саме вибрати, бо вибір насправді дуже великий зараз по насінню. Коли надивишся таких відео, розпаковок, скажімо так, то вже якісь сорти найбільш популярні в тебе на слуху, і з досвіду інших людей, які вже садили ті самі ці сорти, ти вже можеш їх вже запам'ятовуєш, і коли бачиш їх на сайті, то можеш замовити ці сорти, і буде трошки легше з... зорієнтуватися. Цього року я більше надавала перевагу професійному насінню, ніж сортовому, бо минулого року в мене були деякі ем, такі неочікувані помідори виросли. Я садила один сорт, а вирос, виріс зовсім інший, просто червоні. І по урожайності так собі були. Тому цього року я вибрала майже всі сорти професійного насіння, трошки колекційних таких цікавих сортів, і колекційні я посаджу по одному кущику, а професійні вже більше. По помідорах я думала, які сорти брати, розраховуючи з того, що я буду з ними робити. Декілька сортів у мене салатних помідорів, і більшу кількість я хочу посадити помідорів на сушку та на соуси. Я вибрала два сорти сливки, які дуже класні, м'ясисті, великі, такі, як я купувала раніше на сушку та на соуси. Хочу посадити їх побільше, бо помідори заготовлюю я багато сушу і роблю соуси. Цього року я думаю, що я не буду багато консервувати, бо ми ще минулорічне не доїли, огірки взагалі не пішли. До речі, про огірки я цього року теж експериментувала, консервувала різними способами. Поставила, така знахідка для мене, поставила огірки в холодильник в відерцях, такі як бочкові в погребі, але я купила такі зручні відерця, яких можна багато напожувати в одну поличку. Я зробила чотири відерка таких типу бочкових огірків, вони вийшли дуже смачні. Ми навіть не відкривали жодну банку консервованих огірків, бо є ці смачні, вони більш корисні, не консервовані. Цього року огірки взагалі не буду консервувати, буду ці відерця робити. Такий вам лайфхак, якщо у вас, як і в нас, нема погребу поки що. Трошки відволіклась, але це я також продумую, що я буду консервувати, і вже під те, що я буду заготовлювати, яким способом я підбираю сорти. Також огірки, я вибрала такі огірки, які гарні для заготовок, для квашення, то це теж треба подумати, бо минулого року я садила, аби садити, там капусту кольрабі якусь посадила, мені так цікаво було, яка вона, але взагалі мені не зайшла, я виростила там сім, здається, штук у мене було, одну розрізала, спробувала, взагалі її не зрозуміла і викинула. Вона просто пропала, поки я придумувала, як же мені її з'їсти. Тому я раджу, щоб не було такого посадити заради того, щоб просто посадити, продумувати, що потім ми будемо з цим робити. Також я для себе зробила висновок, що ранню капусту ми не дуже їмо, посаджу дві головки. У мене отака прикольна, такого конусного вигляду, вона смачна, класна, але ну щось не йде нам влітку капуста. Хоча я так садила і думала, ну класно ж, перша така рання зелень, капуста, але посаджу лише дві головки, вона не зберігається дуже довго, тому посаджу дві капусти таких ранніх, а іншу вже буду садити таку ж, як садила минулого року, сорт шикарний. Просто капуста була дуже класна. Трошки я поборолася з білокрилкою, але не так критично, якщо бути відповідальним. А цього року я так і планую бути відповідальна, бо минулого року я забувала, коли треба обробити, тому у мене були збої. Обробляю я органічними добривами, і для е, органіки треба дуже потрібна регулярність обробок профілактична, і тоді все буде класно. Бо органіка, звісно, вона не така агресивна, як хімічні обробки. Хімічна обробка обробив і забув. А органіка треба обробляти раз на два тижні для профілактики. І це класна профілактика, захворювань, захворювань та шкідників не буде. Плюс органічна обробка замість хімічної. Я для себе вибрала такий спосіб, завела вже книжку, блокнот, де буду відмічати, коли що обробила, і буду, прямо буду собі ставити нагадування в телефоні, щоб не забувати обробляти, бо профілактика – це набагато легше, ніж потім боротьба зі шкідниками та хворобами.
І ще цього року хочу поекспериментувати, побачила схемку, які квіти відлякують яких шкідників, і вирішила спробувати посадити квіти в овочеву грядку. По-перше, це гарно виглядає. Весь Pinterest завалений, і я завжди дивлюсь на це, на цю красу. Хочу теж спробувати ось такі квіти, посію між помідорами і між капустою. Мають щось там відлякувати, ну подивимось. Навіть якщо і на шкідників ніяк не вплине, зате буде красиво. Цього року я буду висаджувати в звичайні стаканчики для напоїв. Куплю маленькі і півлітрові в мене є ще з минулого року. Хотіла купити якісь гарні однакові чорні стаканчики, але потім вирішила, не цього разу, не на часі. Нехай будуть просто найдешевший варіант, ці звичайні стаканчики для напоїв. Буде чудово. Функції свої вони виконають наповну. Минулого року у мене були і мішечки для розсади, я їх вибрала, бо е, заманила мене ця ідея, що вони розкладаються потім в землі за сезон, що це екологічно, що це не травмує кореневу систему під час пересадки, а насправді вийшло трошки по-іншому. По-перше, нічого вони не розкладаються, це тканина як агроволокно. За сезон нічого з ним не сталося, і думаю, за два, за три теж з ним нічого не станеться, бо воно тканина. Для коренів це теж не дуже добре, бо поки я вирощувала розсаду в цих стаканчиках, ком землі збивався, відставав від цього стаканчика. Коли я їх рухала, там вже виглядували корінці, які виросли. Я коли рухала, травмувала ці корінці, страждала від цього, там помідори в мене росли. Взагалі було незручно. Так класно, що ти просто поставив цей стаканчик, закопав землею при висадці, але ще до цього етапу висадки, скільки мороки з тим, і ти не поставиш цей стаканчик просто так, для нього обов'язково треба піддон, який їх підтримує, і розставляти їх подалі один від одного зовсім незручно. Тому не треба вигадувати ніякий велосипед. Стаканчики для напоїв дешево, зручно, багаторазово, зберігаються компактно, один в один, поставив, виглядає теж нормально, все однакове буде, буде гарненько. Також цього року я не буду страждати тим, чим страждала минулого року, сіяти все, що тільки можна. У мене було достатньо місця минулого року, я посіяла просто все, що можна і не можна, те, що можна було просто в відкритий ґрунт насіяти, я все одно насипала це в стаканчики і вирощувала.
Кінзу, корень петрушки, якісь приправи я також сіяла розсадою, а їх просто треба було, дуже мілка ця розсада була в мене, я теж так мучилась з цим. Хоча можна було просто сипнути в ґрунт і все виросло без зайвих клопотів. Також по срокам посіву я минулого року сіяла майже все одночасно. Цього року я буду сіяти поступово. Помідори буду сіяти останніми, бо в мене були здоровезні дерева, помідори і маленькі там перчики, баклажанчики. То перці, баклажани буду садити в першу чергу, потім капусту, потім вже в кінці, в березні, всередині буду сіяти помідори. У мене є на каналі відео, як я сіяла минулого року, це найперше відео на моєму каналі, як я сіяла свою розсаду минулого року. І там по ходу цього відео я вже роблю якісь висновки, як я не буду більше робити в, мину... в наступному році. То теж класне відео, я, до речі, сама його сьогодні передивилася, щоб нагадати самій собі, що не треба робити, як треба робити, то це дуже зручно. Ну, ось так виглядає моє насіння цього року. Зараз швиденько пробіжимось по сортам. Це вже мною зібране насіння. Це гарбуз, гарбуз лікувальний, дуже класний сорт, мені дуже сподобалось, дуже солодка, я навіть не клала цукор чи мед, коли щось з неї готувала. Ось такий цікавий новий сорт взяла, помаранчева, довга, така з зеленою шкіркою, що вона так закручується цікаво, бачила в гуглі фото. Хочу спробувати. Це я збирала квасолю, тут двох сортів, рябушка та хіменес. Мені дуже сподобалось, класна, врожайна, ніяких на неї нарікань не було, тому зібрала насіння, буду вирощувати цього року. Поповнила свою колекцію з такою квасолею, чорна черепаха. В неї дуже мілкі насінинки, ось такі, ну, мабуть, такі ж, як на фото, набагато менше, ніж ця. Цікавий дуже сорт, такі чорні-чорні насінинки. Хочу спробувати. Так, ну це мої помідори, це професійне насіння, а це сортове. Хочу таких по одній, по одному кущику посадити, спробувати, а це ті, що будуть на сушку йти. Це теж професійне, але це черіки дуже класні, жовті та червоні, а це чорні черіки. Це сорти баклажанів, які я садила минулого року. В принципі, мені сподобалось, але я щось там пропустила в догляді, і в мене були шкідники, баклажани хворіли, тому цього року у мене буде друга спроба. Сподіваюся, що цього року все вийде. Хоча сорти дуже класні. Я мамі давала, у мамі, мами теж виросли класні. Я дуже люблю круглі. Насіння було супер мало в цих усіх сортах. Великі, класні, не гіркі. Мені оці три сорти сподобались усі.
Огірки оці садила минулого року, наче сорти непогані, але я неправильно вибрала місце для огірків. Їм там було темно, я пустила їх по забору, але їм там не сподобалось, врожаю нормального так і не було. Купила ще один сорт кібрія. Я думаю, що посажу всі три сорти по кілька кущиків, і вже цього року, коли вони будуть на сонці нормально рости, я зрозумію, який сорт мені найбільше подобається. Всі F, еф один, гібриди, сорти класні, всі три. Цибуля Exhibition, я хотіла її ще й минулого року посадити, надивившись Ютуба, яка вона велика, класна, але щось я не додивилась, те, що її просто так не купиш. Вона в насінні продається і треба її вирощувати через розсаду. У неї дуже довгий вегетаційний період, сто п'ятдесят днів, вона росте великого розміру і їй потрібно багато часу на це. Тому вже через кілька тижнів буду висівати її на розсаду і підрощувати до відкритого ґрунту, стригти кілька разів, буде про це відео. Так, це теж я спробувала зібрати насіння перцю, купила перець ратунда на базарі минулого року, дуже класний, такий маленький-маленький, такий, як мені дуже зручно в баночку класти. І зібрала насіння, бо моя ратунда була дуже велика, класна, але я хочу в баночку, щоб вона влазила, а моя не влазила. Спробую цього року виростити з цього насіння, цікаво, що вийде. Ось таку заготовочку я роблю з перця ратунда. Він такий маленький, класний був. На ринку я у бабусі купила. І прям ідеально мені підходить. Смажила на сковорідці, закладала в банку зразу і заливала сиропом. Дуже смачна закусочка, і хочу це зробити ж, виростити перці спеціально для того, щоб зробити з них таку заготовку, бо це остання банка, я її їм. І це те, про що я казала, що треба думати про те, як ми будемо використовувати те, що посадили, як ми будемо його зберігати для зими, або їсти зразу. Цей перчик я садила минулого року, дуже його хотіла, але як і з баклажанами, вони в мене росли на одній грядці і хворіли разом. Якийсь жучок гриз і баклажани, але їм це не так страшно. А от для перця цей жук виявився просто фатальним. Він прогризав дірочку і перчинки починали гнити. Хоча ті кілька, які все ж таки вдалося врятувати, були дуже класні. Тому хочу дати ще один шанс цьому перцю. І з нього я роблю мій улюблений соус. Він є на каналі, соус запеченого перцю, я дуже його люблю. Всім моїм друзям він <laughs> подобається. Хто приходить до нас в гості, всі в захваті від цього соусу, тому хочу ще виростити, спробувати цей перчик. Дам йому ще один шанс.
Суницю садову, це ремонтантна, буде, має родити все літо. Я вже її посіяла, поклала в холодильник на стратифікацію на два тижні. Морква Віталонга, це морква, яку я вирощувала минулого року, вийшла вона дуже класна. Вона пізньо стигла, але воно того варте, бо вона виростає велика, класна, не дуже солодка. Ми її, я її перечистила, натерла на терку та заморозила майже всю. Для таких цілей вона дуже класна. На сік не піде, бо не дуже солодка, а на заготовки, на овочеві всілякі страви, на заморозку дуже класна, виросла велика. Це бурячок, теж гібрид, професійне насіння. Цього року вибрала циліндричної форми. Минулого року кругленький був маленький, а цього року щось захотілося мені такий. Минулого року я обрала той, бо він був ранньостиглий, але, чесно, нащо мені ранньостиглий, я почекаю трошки більше днів, але отримаю більш великі корнеплоди. Також цього року хочу зробити <laughs> інвестицію в світле майбутнє, посаджу спаржу. Це така довгограюча історія, я її посаджу зараз, а перші пагони можна буде зібрати аж через три роки. Тому, я думаю, зроблю якусь дитячу грядку для цієї спаржі, і нехай вона там росте, росте, може роки через два розсаджу її, і можна буде вже спробувати. Ну, хочеться мені спаржу, а чекати її дуже довго. Е, можна замовити кореневище, але одне кореневище вартує десь сто гривень. Ну, це таке, це що його одного. А в насіння тридцять гривень, здається, і я порахувала тут майже шістдесят насінин. Якщо проросте хоч половина, то буде класно. Ну, доведеться три роки чекати. Ну, почекаємо. І ревінь. Дуже хочеться мені ревінь. Думаю, знайду місце для декількох кущиків цього року. Буду це все висівати на розсаду і теж буду все показувати у відео. Також вирішила спробувати посадити кілька кущиків цвітної капусти та капусти брокколі. Жодного разу її не вирощувала. Чогось я трошки боюсь <laughs> цієї капусти. Трошки вона така ж специфічна, з білоголовою взагалі ніяких проблем нема. Посадив, обробляй, здобрюй і все буде добре. А тут то притіняти треба, то ще щось. Ну, думаю, по пару кущиків посаджу і спробую, що з цього вийде. І хочу ще посадити один кущик кабачка раннього, кавілі. Дуже, дуже прям на слуху <laughs> саме цей сорт. В дуже багатьох відео його бачила. І коли вже стала вибирати кабачок, думаю, ну тоді вже візьму його, раз так багато людей його садять, рекомендують. Посажу одну насінинку, одного кущика буде достатньо. І ще з минулого року в мене залишилось багато салату, який так і не, не, я не посадила, бо Мій салат просто нещадно з'їдає слимак. І я просто не знаю, що з цим робити, і тому я не знаю, чи садити цього року салат, чи ні. Бо той салат, що я минулого року висадила з розсади, просто його злизали слимаки, наче його і не було. То от не знаю, пробувати в цьому році чи ні, чи ні. Ну, мабуть, варто спробувати, <laughs> може вийде. По зелені поки що в мене є лише базилік темний, але я думаю, що вже ближче к весні ще щось підкуплю. В мене залишився минулорічні пряні трави, орегано, тим'ян, розмарин я садила, але я думаю, що він вимерз, бо він в мене сорт не зимостійкий. Але я вже знайшла, знайшла на одному сайті сорт, який зимує в відкритому ґрунті, але з накриттям. Хочу його придбати. Ну і якісь пряні травки ще докуплю, я думаю, і посію. Покажу поближче свої помідори. Чорний принц – це минулорічний помідорчик. Він був дуже класний. Мабуть, із всіх моїх минулорічних помідорів він мене порадував більше всього. Класний врожай, він такий красивий, смачний і ранній. Тому вирішила його залишити і на цей рік. Це всі такі сорти цікавенькі, салатні, це теж зебра, дуже красивий помідорчик, американський ребристий, мені так його хотілося, такої цікавої форми помідорчики. Це лимон Ліана, я думала видалити його з корзини, але потім зайшла в Google, думаю, подивлюсь, що люди там <laughs> фоткають, як він виростає. І по фоткам дуже класний помідор, це вже дуже давній такий сорт, давно його саджають, фотки в гуглі вражаючі. Дуже великі грона, по двадцять помідоринок на кожній. Ну, взагалі, мене вразив по фоткам, я думаю, треба спробувати, маю посадити. Так, ну це такі салатні, яких я посаджу по одному кущику. Це два сорти сливок, гібриди, врожайні, класні, буду вирощувати їх побільше кущиків, щоб були на соуси та на вялені томати, яких я сушу дуже багато. Також це чері сорти, жовтий, червоний і такі чорні мають бути, щось типу чорного принцу, але сливки. Так, а, це ще Мадрид, теж дуже красивий, прикріплю фотку. Тож, теж мені дуже захотілося, це з нових сортів, таких гібридів класних. Спробуємо.
Дякую вам за перегляд, думаю, вам було корисно. Я поділилася своїм якимось досвідом, сподіваюся, що зекономлю вам трохи сил, вбережу вас від якихось помилок, яких я зробила сама. Підписуйтесь на мій канал, я вже починаю висаджувати розсаду. Буду зберігати це все в плейлисті «Розсада двадцять двадцять чотири», щоб було все в одному місці. Буду все це показувати, як я все роблю, бо це дуже зручно, коли тобі є на кого опертися, на чий досвід, подивитись, бо відео на, на Ютубі дуже багато, але в основному усі сіють в теплиці великими об'ємами для маленьких таких домогосподарств, як я, в яких там декілька грядок, це все не підходить, трошки своя специфіка без опалюваних теплиць, без, без цього всього. Тому підписуйтесь на мій канал, я думаю, нам буде цікаво і корисно разом.